Вітаємо вас на каналі Новини дня. Ми розповідаємо про головні події України коротко, чітко і без зайвої води. Сьогодні, тринадцятого лютого, ми підготували для вас п'ять найважливіших новин, які варто знати. Давайте розпочнемо. Масована атака дронів на півдні України. У ніч проти тринадцятого лютого російські війська здійснили чергову масовану атаку дронами «Камікадзе» на південні регіони України. Найбільше постраждала Одеська область. Уражено портову інфраструктуру, пошкоджено навчальний заклад. Одна жінка отримала поранення. Українські сили протиповітряної оборони ліквідували більшість ворожих безпілотників. Проте деякі змогли влучити у цивільні об'єкти. Рятувальники оперативно ліквідували пожежі, що виникли після вибухів. Втрати російських окупантів продовжують зростати. За даними Генерального штабу Збройних сил України, загальні втрати російської армії становлять вже понад вісімсот п'ятдесят чотири тисячі двісті вісімдесят осіб. Лише за останню добу українські військові ліквідували понад тисячу двісті п'ятдесят окупантів. Окрім цього, знищено сімнадцять танків, двадцять п'ять броньованих машин, три системи протиповітряної оборони та кілька складів з боєприпасами. Європейський Союз виділяє Україні новий пакет допомоги. Європейський Союз ухвалив рішення про надання Україні додаткових двадцяти мільярдів євро, які підуть на відновлення зруйнованої інфраструктури, допомогу внутрішньо переміщеним особам та підтримку соціальних виплат. Значна частина коштів буде спрямована на зміцнення енергетичної системи, закупівлю обладнання для ремонту електромереж, а також будівництво житла для тих, хто втратив свої домівки через війну. Рівень безробіття в Україні знижується. За останніми даними Міністерства економіки, рівень безробіття в Україні зменшився до одинадцяти відсотків. Це найнижчий показник з початку повномасштабної війни. Відновлення економіки, нові програми підтримки малого та середнього бізнесу, а також залучення інвесторів сприяють створенню додаткових робочих місць. Найбільш затребувані професії – будівельники, водії, спеціалісти у сфері інформаційних технологій та аграрії. Україна отримає нову партію військової допомоги. Україна готується отримати від Сполучених Штатів Америки черговий пакет військової допомоги вартістю понад два мільярди доларів. До нього входять системи протиповітряної оборони, далекобійні ракети, артилерійські установки та бронетехніка. Також тривають переговори щодо постачання додаткових танків та винищувачів від європейських партнерів. Українське командування наголошує, що це озброєння допоможе ефективно підготуватися до можливих нових атак російських військ навесні. Це були головні новини дня. Підписуйтеся на наш канал, щоб завжди залишатися в курсі подій. Побачимося завтра.